Вітаю! Оскільки Aleo переходить до третьої фази тестнету 3 і готується до запуску основної мережі у 2023 році, Aleo знову оновлює програму амбасадорів, а значить, у вас буде можливість доєднатися до команди амбасадорів Aleo. А я продовжую розповідати про завдання, за які ви можете отримати бали Aleo. І сьогодні ми поговоримо про завдання автора та перекладача. Створити гілку твітів про Aleo, як працює Aleo, Leo, Aleo Studio тощо. 2 бали. Перекласти блоги, технічні матеріали про Aleo. 4 бали. Написати блог про Aleo від 3 сторінок. Від 2 до 5 балів. Написати технічний блог про Aleo. 6 балів. Нагадую, що бали Aleo не мають внутрішньої цінності. Щоб дізнатися більше про програму амбасадорів Aleo, підписуйтеся на соціальні мережі проекту. Посилання у описі до цього відео.